Путін не має і апріорі не може мати право вето на участь України в будь-яких утвореннях. На превеликий жаль, деякі країни, які є членами тих чи інших утворень, вже сьогодні створюють штучні перешкоди для України. Це вето Путіна, яке здійснюється ротом інших країн. Це неприпустимо. І це вже виклик для Європейського Союзу, для Альянсу, для інших об'єднань. Це вони повинні зробити цю домашню роботу, щоб в межах їхніх об'єднань не було країн, які від імені Путіна роблять вето на входження тих чи інших речей. Я чітко це бачу таким чином. Є відкриті двері в НАТО, і Україна за останніми рішеннями Альянсу має irreversible, незворотній шлях до НАТО. Ми хотіли би, щоб це було чесно забезпечено для України. Ми говоримо про Європейський Союз. Тільки відповідність копенгагенським критеріям повинна бути єдиною формою участі в Європейському Союзі. Не бажання кого б то було членів Європейського Союзу, а виключно чітко і зрозумілі речі, які пов'язані з відкриттям шести кластерів для України. Ми готові рухатися цим шляхом. Ми продемонстрували вже великий свій поступ і дуже ефективний щодо нашого шляху до Європейського Союзу. І ми хочемо і вимагаємо, щоб до України ставилися як до будь-кого з рівних членів, без можливості ветувати з боку Російської Федерації шлях України в будь-якому напрямку. Тому що право на вибір – це те право, за яке сьогодні бореться Україна. Право на вибір свого майбутнього.